Вітаю, любі шестикласники! Сьогодні ми завершуємо вивчення творчості прекрасної поетеси Лесі Українки і поговоримо про поезії «Тиша морська» та «Співець». З'ясуємо значення мистецтва в житті людини. Поговоримо про гармонію між людиною та природою. Запишіть, будь ласка, дату та тему уроку. Для того, щоб правильно налаштуватися емоційно, я хочу, щоб ви пригадали, що ж таке пейзаж. Я впевнена, що ви не вперше чуєте це слово. І перші асоціації, що це малюнок природи, зображення природи. Бувають як художні пейзажі, коли це художники малюють, а бувають словесні пейзажі, коли це поетичний твір. У будь-якому випадку в основі це природа. Сьогодні ми не тільки поговоримо про природу, а й поговоримо про море. Тому у нас з вами і презентація така мариністична. Запам'ятайте це слово, це означає пов'язана з морем. Отже, що ж стосується пейзажу в літературі. Запишіть, будь ласка, що пейзаж – це один із композиційних компонентів художнього твору. Це опис природи будь-якого незамкненого простору. Вид пейзажу, об'єктом зображення якого є море, має назву Марина. До речі, і ім'я жіноче Марина означає морська. А письменників та художників, які у своїх творах зображують море, називають мариністами. Крім того, для того, щоб відразу налаштувати на правильну тональність нашого уроку, я вам пропоную подивитись на картину «Ніч у Криму» художника Івана Айвазовського. Він художник-мариніст. Його картини надзвичайно гарні та майстерно створені. Вони будуть сьогодні супроводжувати нас під час уроку. Сама Леся Українка дуже любила море. Вона багато подорожувала у зв'язку з хворобою. Лікарі радили їй частіше перебувати у місцевостях із теплим сухим кліматом. Уперше побачивши море, Леся просто закохалася в нього. Вона писала: «Коли я вперше побачила море, я полюбила його назавжди. Люблю сидіти на високому березі і вдивлятися в безкрайній синій простір». Дуже подобалось їй у Криму. Леся була зачарована природою цього краю. Безмежне море, вільний вітер, бурхливі хвилі, сміливі чайки – все це бентежило душу, і так народжувалися поетичні рядки. У своїх віршах поетеса передає найтонші порухи власної душі, свої болі і радощі, тугу і надію. Так з'являється цикл віршів «Подорож до моря». А ще кримські спогади, які вона присвятила своєму братові Михайлу. У тисяча вісімсот дев'яностому році в Євпаторії Леся Українка написала вірш «Тиша морська». Будь ласка, прослухайте цю поезію.
Леся Українка, «Тиша морська». В час гарячий, полудневий, виглядаю у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певно, се країна світла та золотистої блакиті. Певно, тут не чули зроду, що бува негода в світі. Тиша в морі, ледве-ледве колихає море хвилі, не колишеться од вітру, на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста. Править хтось малим човенцем, в'ється стежка золотиста, править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає, і здається, що з весельця щире золото спадає. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу, тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні каміння, я про них би й не згадала в краю вічного проміння.
Ця атмосфера моря, вона дуже приємна, викликає асоціації, хороші зорові і слухові образи. Зараз про них детальніше поговоримо, але спочатку з'ясуємо значення слів і проведемо невеличку словникову роботу. Полудневий – це час до дванадцятої години дня. Негода – це погана погода. Перлистий – подібний до перлів, забарвленням, блиском, щось таке сяюче, наче подароване нам хвилями моря. Човенце – це зменшено пестлива назва човна. Проаналізуємо поезію «Тиша морська». Тема – опис краси моря в період затишшя. Що Леся Українка хоче нам розповісти? Що вона побачила неймовірну красу, яку подарувало море. Неймовірні барви, золото, тиха хвиля, човенце. Ідея – возвеличити приємні почуття душевного спокою, коли ви можете вільно насолодитися природою, отримати насолоду, яка вашій душі подарує спокій. Головною думкою є те, що погода, вона дуже впливає на духовний стан людини, на стан її душі. Я переконана, що всім зрозуміло, що за жанром це пейзажна лірика, але з елементами філософських роздумів. Пейзажна лірика, ми вже зазначали, описує певні природні явища, настрої, зміни в природі. А де ж тут філософія? Що це? Філософія в перекладі з грецької – це любов до мудрості.
Це особлива форма пізнання світу, що вивчає найбільш загальні суттєві характеристики і фундаментальні принципи реальності і пізнання, буття людини, віднос-, відносин людини і світу. І ось філософія в поезії, подивіться, що в такому прекрасному златистому краї деякі люди і не знають, що бува негода в світі. Леся Українка каже, що як би я хотіла сісти в той човен і поплисти в той край спокою, край краси, край натхнення. Але як письменник, як діяч, вона не може залишити той край, де негода. Вона не може залишити Україну на призволяще. Тож вона виконує, перш за все, місію митця в цьому світі, місію, заради якої вона народжена, служити цій країні. Поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть художній аналіз у зошити. Ми знаємо, що найкращим, найбагатшим дарунком моря є перли. Для того, аби їх відшукати, треба пірнути аж до дна. А найкоштовнішими і найрозкішнішими перлами художніх творів є художні засоби, що показують красу, досконалість, чарівність і казковість. Спробуємо знайти їх. Для цього поставте, будь ласка, відео на паузу. Що ж використовує поетеса для такого яскравого зображення? За допомогою чого вона передає всю цю красу? Дивимось. Повтори. Художній прийом для акцентування уваги. Ледве-ледве. Риторичні оклики, риторичні речення. Що бува негода в світі, золотим шляхом поплисти, передають емоційний стан поетеси, накал пристрастей. Епітети. Наявні епітети – це наші художні прикметники. Час гарячий, ясне небо, золотиста блакить, тихий плескіт, метафори – наші художні дієслова. Колихає море хвилі, рине хвилечка, в'ється стежечка. Пестливі слова – віконце, човенце, стежечка, весельце. Для розуміння поезії ми маємо виявити, де у нас зорові і слухові образи. Давайте подумаємо, що ми можемо побачити, а що почути. А побачити ми можемо небо, море, сонце, білі вітрила, мале човенце, стежечка золотиста, підводне каміння. А що ми можемо почути, сприйняти на слух? Тиша в морі, ледве-ледве колихає море хвилі, тихий плескіт хвилечки, хтось тихо весла підіймає. Ви молодці! А тепер саме час для фізкульт-хвилинки. Повторюйте рухи з відео.
А тепер спробуємо охарактеризувати ліричну героїню. Чи схожа лірична героїня на авторку цього твору? Який прихований метафоричний зміст має остання строфа вірша? Про які підводне каміння і страшні вітри йдеться? З яким вітром і підводним камінням у життєвому морі зустрічалась Леся Українка? Виконаємо творче завдання, поставте відео на паузу та випишіть до асоціативного грона з хмари риси характеру героїні нашого твору. Наприклад, чуйна, душевна, вразлива, багата. До першої збірки поетичних творів Лесі Українки «На крилах пісень» увійшла поезія «Співець». Назвіть відомі вам твори, у яких згадується соловейко. Що ви знаєте про цього птаха? Чи бачили його коли-небудь? Чи чули його спів? Весна – пора яскравого розквіту природи, буяння краси. Квітують сади, наповнюючи пахощами все довкола, не вгавають пташині хори, і найкращим солістом виступає в них соловейко. Пташка непримітна, але її спів зачаровує і пишну троянду, і духмяний бузок, і людське серце. Навіть зорі, здається, спустилися нижче до землі, щоб послухати прекрасний голос, подивуватися майстерності співця. Пропоную вам насолодитися цією поезією.
Співець. Пишно займались багряні зорі колись навесні, любо лилися в пташиному хорі пісні голосні. Грала промінням ясним самоцвітом порання роса і усміхалась весняним привітом натури краса. Гордо палала троянда розкішна, найкраща з квіток, барвою, пахом вродливиця пишна красила садок. А соловейко троянді вродливій так любо співав. Голосом дивним співець чарівливий садки розвивав. Слав до вечірньої зорі прощання, що гасла вгорі. Ще ж голосніше співав на вітання по ранній зорі.
Вже пролетів, немов пташка зальотна, весняний той час. Осінь холодна, осінь вольготна панує у нас. Тихо спускається нічка осіння, година сумна, місяць холодніє кида проміння, здалека луна. Пугача віщого крик, гук єдиний, діброва німа. Де ж соловейко, де ж спів солов'їний? Ох, де ж він? Нема. В вирій полинув, де вічна весна, натхненний співець, вічно красує там рожа чудесна, там теплий вітрець. Глухо й смутно кругом на просторі, мій гаю сумний. Кинув співець тебе в тузі та в горі, тебе і край рідний. Тиша така тепер всюди панує, лиш в листі сухім вітер зітха, мов дріада сумує, із жалем глухим. Чом я не маю огнистого слова, палкого, чому? Може б та щира, горячая мова зломила зиму. І розлягалась би завжди по гаю ясна голосна пісня, розквітла б у рідному краю новая весна. Та хоч би і крила мені солов'їні, і воля своя, я б не лишила тебе в самотині, країно моя.
Звернімося до словничка. Багряний, густо-червоний, криваво-червоний, пурпуровий колір, порання, ранкова, натури краса, краса природи, красити, прикрашати, чарівливий, чарівний, зальотна, прилітна, вільготна, тут це волога, дріада, вічно зелені кущики, листочки темно-зелені, квітки білі, огнистий, вогняний. А тепер попрацюємо над змістом поезії. Перше питання. Визначте головну думку вірша. Друге. Як ви гадаєте, кого зображує авторка в образі солов'я? Третє. Що уособлює в творі пишна квітуча троянда? Четверте. Чи легко було зламати силу і прагнення Лесі Українки, як це сталося із солов'єм і трояндою? Літературний паспорт поезії. Тема «Краса вранішньої природи, її гармонія». Основна думка – уславлення краси природи, оптимістичного світобачення. Назва підкреслює основну рису героя твору солов'я, його майстерність у неперевершеному співі. Художні образи, які наявні в поезії, це зорі. Зорі яскраві, червоні, привітно сяють над світом. Троянда – розкішна, вродлива, найкраща з квіток, своїми барвами прикрашає садок. Соловейко – співець чарівливий, славить життя, від його любого співу розпускаються квіти, розвиваються садки.
Звісно, наявні художні засоби поезії, епітети, багряні зорі, пісні голосні, ясним, троянда розкішна, співець чарівливий. І метафори грала промінням, усміхалась весняним привітом. Будь ласка, поставте відео на паузу та запишіть літературний паспорт у зошити. Шукаємо відповідь на таке запитання. Яке значення має мистецтво в житті людини? Зупиніть відео та відповідь запишіть у формі гронування. Наприклад, мистецтво в житті людини яку роль виконує? Формування особистості, можливість залишити свій слід в історії. Гра «Шифрувальник». Сьогодні ми пройшли тему, в якій вивчали поезію «Тиша морська» та «Співець». Будь ласка, поставте відео на паузу та знайдіть п'ять ключових слів до теми уроку. Відповідь – море, тиша, шлях, троянда, співець. Який висновок ми можемо зробити? Леся Українка була тим соловейком, який голосно співав своєму народові. Її життя було цією дивною піснею, яка залишилася назавжди в поезіях відомої поетеси. Тому країна наша не залишалася самотньою, вона зберігає скарби своїх талановитих дітей. Домашнє завдання – навчитися виразно читати вірші Лесі Українки «Тиша морська» та «Співець», вміти їх аналізувати. А ми завершуємо наш урок. Дякую за увагу!